Що подивитися на праці нових атеїстів Річарда Докінза, Даніеля Денета і Сема Харріса, то одним з класичних аргументів, які ви знайдете, такий Бог Біблії це жахливий Бог, який дає накази на всілякі вбивства, беззладдя і хаос. говорячи відверто, багато християн боряться з цими уривками також, називаючи їх важкими, особливо в старому завіті. Подумайте про те, як Псалмуспівець тріумфує. Що Бог розтрощить голови своїх ворогів, подумайте про те, як Бог сказав Саулу винищити амаликитян це означає вбити кожного чоловіка, жінку, дитину і тварин. пригадайте про Ісуса Навина, коли він приходить до обіцяної землі, по суті він розв'язує бліцкриг, а потім знищує цілі народи. Як щодо цього уривку, який нещодавно читався на літургії з книги Вихід. Історія про те, як Ізраїль знову б'ється за А Мойсей підняв свої руки і молиться, і поки він молиться, бій проходить вдало. І ось Господь приносить допомогу. І послухайте це, Читаємо. Ісус смертоносним вістрям меча розгромив Амалика та весь його народ. тут у лекційному матеріалі за ним одразу пише слово Господнє. Я розумію, що навіть побожним християнам може бути важко. Сприймати такий уривок? А чому? Тому що це здається таким, що не відповідає Богу нового завіту? ісус відкриває Бога безмежного милосердя і співчуття? Ісус говорить: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, моліться за тих, хто кривдить вас, не противтесь злу. Ісус на хресті. Як цей Бог має зійтися з тим богом старого завіту? що ж, я б сказав обом і новим атеїстам, і християнам, які борються з цим. Це не нова проблема, яку ми виявили у 21-му столітті. Це старе питання у житті церкви. Воно сягає корінням у найдавніші часи. Були люди, згадайте гностиків і особливо маркіонітів ще у другому столітті, які казали: давайте вирішимо цю проблему, просто відкинувши старий завіт. Старий завіт це завіт про злого бога. Не про правдивого Бога позбудемо з цього, і новий завіт відкриє правдивого Бога. Наші найкращі люди маю на увазі наші найкращі дослідники Святого Письма і Богослови, чинили опір цьому кроку. Вони виступили проти Маркіона і запропонували читання старого і нового завіту як спільне свідчення правдивого Бога. Одна з найвидатніших постатей того часу був Оріген Олександрійський. Я вже багато разів говорив про нього. Він для мене свого роду теологічний герой. Оріген знав цю проблему і боровся з нею. Ось його перше спостереження. Ми повинні читати всю Біблію. з точки зору останньої книги Біблії. Що він має на увазі? Він має на увазі, що у п'ятому розділі книги об'явлення ми читаємо це велике одкровення. Проведець знаходиться на небі і бачить сувій. У ті часи не було таких книг, як у нас є, як ось ця. А це був сувій. Отож, цей великий сувій, він запечатаний сімома печатками. Сувій символізує, якщо хочете, цілу Біблію. Це все Боже Откровення. І через печатки її важко читати, важко інтерпретувати, хто її відкриє. І ми чуємо той голос, хто відкриє, хто розгорне сувій. З'являється маленьке ягня. але не просто маленьке ягня, але те, яке було заколене. Там написано, стоїть агнець, як заколений іншими словами, втілення цілковитої слабкості, лагідності та покірності є той, хто єдиний може відкрити печатки, суть тепер дуже зрозуміла, але вона дуже важлива. Єдина позиція, з якої ми повинні читати всю Біблію, це позиція розп'ятого Христа. Агнець, що стоїть як заколений, звичайно, це агнець божий, що бере на себе гріхи світу саме через свої страждання на Христі. Це те, що зазначав Оріген. Це дуже важливо, Отже, якщо ми читаємо Біблію таким чином. Що ми бачимо Бога примхливим і жорстоким, або що він заохочує нас бути жорстокими, ми іпсофакто її читаємо. Хочу сказати ще раз, я вважаю, що це дуже важливий момент, який тоді у другому столітті, так і сьогодні. Якщо ви читаєте Біблію таким чином, що потім хочете сказати, аго насильство це добре? Я повинен бути більш жорстоким, або що Бог ненависний і жорстокий. Ви іпсофакто її читаєте. Тому що ви не читали з точки зору агенця, що стоїть, наче заколений. Окей, як тільки в цьому ви виправитесь, це дуже важливо. Проблема все ще залишиться. Як ви читаєте ці складні уривки, де Бог здається досить жорстоким і насильницьким? Що ж, Оріген сказав, читайте ці уривки метафорично, алегорично і символічно, як про духовну боротьбу. Ізраїль символізує все, що відповідає Божим намірам, любов, прощення і співчуття. А отже, і вороги Ізраїля протягом століть від Амаликітян до филистимлян, асирійців, Вавилонян і до греків, до римлян – це не просто про тих древніх людей. Вони символізують все, що суперечить Божим намірам. Як з ними боротися? Справа в тому, що ми повинні з ними боротися до кінця. Боріться з ними всіма силами, а не наполовину. Тепер, пам'ятаючи це, повернімося до одного з найбільш сумнозвісних складних уривків, а саме до Божого наказу Саулу вигубити Амалекітян. Це ті ж люди, до речі, що й Мойсей з ними воював. Вбити всіх, вбити кожного чоловіка, жінку, дитину, тварину. А саул так не зробив. Він вбиває більшість з них, він перемагає їх, але потім він залишає собі багато поголів'я для себе, і він зберігає життя царя Агага, царя Амеликитян для себе. Можливо, щоб отримати викуп, хто зна, але він його не вбив. Приходить пророк Самуїл. Він докоряє Саулу, діставши свого меча. Там написано, що він розрубав Агага на шматки. Знову ж таки, бачите, як це описано в Біблії, як це може бути описом істинного Бога. Подумайте на секунду. Що більшість з нас, грішних, робить зі злом? Ми заграємо з ним, ми граємося з ним, ми до певної міри боремося з ним, але потім, як правило, зберігаємо трохи для себе. Чи не так? Ми не боремося з ним до кінця. Ми заграємо з ним. Це гріх Саула. Ως κι μεταφορά. Припустимо, я йду до кардинала Джорджа і кажу, ваше високопреосвященство, Я такий щасливий бути священником цілібатом. Я дотримуюсь цілібату 90% часу. Наскільки щасливим він би був? Або коли б чоловік прийшов до своєї дружини і сказав, знаєш, Люба, я люблю тебе. Наш шлюб і ти так багато значити для мене. Тому я вірний тобі на 75%. Сумніваюся, що вона була б в захваті від цього. Або якщо б ви сказали так, сексуальне насильство над дітьми є реально серйозною проблемою. У цій єпархії, тому ми контролюємо це десь на 65%. Деякі форми зла настільки глибокі, що їх доводиться рубати на шматки. Ми мусимо їх викорінювати. Читайте цей текст не як про жорстокого, примхливого, теранічного бога, але радше як алегорії духовної боротьби і спосіб, якими ми повинні боротися зі злом аж до самого кінця. Ось ще одна точка зору, також від Орігена, підхоплена багатьма людьми протягом століть. Ми зациклені на історичності, чого не було у стародавніх народів, тобто на дуже буквальному читанні тексту. Цим древнім людям був дуже комфортний символічний спосіб читання тексту ви стародавні ізраїльтяни. Що ж, ви войовничий народ? Як відомо, вони завжди воювали проти своїх ворогів, і ви пишете поетичному стилі. Ви намагаєтеся виразити правду Божу через поезію. До чого ви схиляєтеся? Ви войовничий народ. Що ж ви можете вдатися до цієї мілітаристської метафори? Ягве бореться за свій народ. Ягве воює з ворогами Ізраїлю. Отож, як він з ними воює? Якщо ви намагаєтеся описати Бога, Бога Всемогутнього, всевладного, як ви його опишете? Ви скажете, він убив половину ворогів Ізраїлю? Це Бог, у якого ми віримо. Так, він чудовий Бог, убив третину філістимлян. Ні, якщо ви поет, ви намагаєтеся висловитись за допомогою цієї мілітаристської метафори, що таке Божа сила. Як ви це висловите? Ви напишете: він знищив ворогів Ізраїля, він ліквідував, він вигубив їх. Знову ж таки, не зациклюйтесь на тому, що це історичний опис того, що саме сталося, а швидше як поетичне відтворення про владу і суверенітет Бога, але використовуючи саме мілітаристську метафору, ми вважаємо цю метафору неприємною сьогодні. Ну, добре, то що? У нас інше культурне середовище. Це була метафора, яка була близька багатьом стародавнім народам, як, от, стародавнім ізраїльтянам. На цьому я просто закінчу. Мені це дошкуляє. Ці нові атеїсти. Я бачу це в інтересі весь час. Що люди про це говорять, ніби якесь нове відкриття, яке Крістофер Хітченс відкрив. Біблія показує нам жорстокого Бога. Сем Херіс розкрив велику таємницю про Біблію. Оближте наші великі люди знали про цю проблему з самого початку, і вони дали нам дуже багаті інтерпретаційні стратегії, особливо об'явлення, розділ 5. Ми читаємо всю Біблію у світлі розп'ятого, ненасильницького, милосердного і прощаючого, анця Божого. Читайте Біблію через цю призму, і ви зрозумієте її правильно. Улюблені, молимось за вас. І теж просимо вашої молитовної підтримки для популяризації християнського контенту. Рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!